Портативна, захищена, музикально потужна і універсальна – все це стосується даної колонки Canyon, яка може стати твоїм наступним придбанням, якщо ти якраз щось таке для себе шукаєш. І найголовніше, не можеш без музики ні дня, як от я. Тому давай зацінимо портативну колонку Canyon onmove п'ятнадцять. Не змінюючи традиції, розпочну з дизайну, який в першу чергу тут зроблений так, щоб бути максимально практичним і довговічним, що в цілому логічно для портативного девайсу. З того, що видно, це міцний каркас пластику, який є основою корпусу, і переплетена навхрест сітка з водонепроникної тканини, що візуально виглядає і тактильно відчувається точно прикольно. Плюс додає захисту по стандарту ай пі ікс шість, тобто від легких бризк та дощу. Є невеличка петля, яка буде допомагати при транспортуванні, і якщо захочеться її десь повісити чи закріпити, але можливо для когось буде це мінусом, бо, на жаль, дана петля не дуже велика, щоб одягнути її ні, не на шию, а на руку. Але з іншої сторони вона тут не намертво прикріплена і є змога її зняти або замінити на якусь іншу. Ще у неї присутня rgb підсвітка зверху та знизу, яка просто собі переливається різними кольорами в стані спокою. А коли музика грає, то вона пробує миготіти в такт музиці. Ну і на одній зі сторін знаходяться основні кнопки керування, також індикатор заряду, а під спеціальною заглушкою знаходяться роз'єми Type-C для зарядки, три і п'ять міліметровий ей ю екс та роз'єм для microSD карт. Ну а в комплекті передбачено кабель Type-C Type-A для зарядки колонки та ей ю екс кабель для підключення до неї пристроїв дротовим шляхом. І ось ці два кольори, які ви бачите перед собою, це все. Тобто для любителів різнобарвного, на жаль, нема де розгулятися. До речі, її заявлена вага п'ятсот дев'яносто два грами, але ваги мені показали п'ятсот вісімдесят. Чудово! Повертаючись до органів керування, то музикою можна керувати з колонки. Стрілочки при одинарному натисканні відповідають за зміну гучності, а при утриманні за зміну треку. Верхня – наступний, нижня – попередній. А от плей-пауза ховаються за кнопкою спарювання, натискаючи на неї один раз. А якщо утримувати дану кнопку, то вмикається режим спарювання, щоб інші пристрої її побачили. І якщо два рази натиснути, то активується режим пошуку та об'єднання з іншою такою ж колонкою. При натисканні кнопки і к'ю відбувається перемикання між трьома заготовленими пресетами еквалайзерів, де червоний – це багато басу, синій прибирає бас або залишає його на мінімумі, та без підсвітки щось типу золотої середини. І це дуже добре, що є така можливість зміни і вимкнення надмірної кількості басу одразу на колонці без різних додаткових застосунків, якого, забігаючи наперед, і так немає. Бо я не завжди люблю гупання басу і в більшості якраз слухав ці колонки саме на синьому еквалайзері, Тому за це однозначно вподобайка. Також, натискаючи дану кнопку, можна вмикати та вимикати R G B підсвітку, якщо буде таке бажання. А ви не забудьте понатискати і ютубні кнопочки під цим відео. Основне бездротове з'єднання відбувається з допомогою Bluetooth п'ять нуль, яке має тримати сигнал до десяти метрів. Я носився з колонками по квартирі з активним підключенням до смартфону та ноутбуку, то через декілька стін тримає добре. І навіть в найвіддаленіших кутах перебоїв не було, що вже дуже добре. Але є і раніше згадана можливість підключення дротовим шляхом, просто через комплектний кабель, або можливість закинути скачану завчасну музику на microSD карту та встановивши у наявний роз'єм, колонка автоматично почне з неї програвання, навіть якщо вже є активне Bluetooth з'єднання. До речі, щоб повернутися назад до Bluetooth, треба натиснути один раз кнопку живлення. Закинув звичайні ем пе три із програванням повний порядок. Ну а керування музикою відбувається знову ж таки завдяки наявним кнопкам. Також вказано, що колонка підтримує формати, окрім звичайних ем пе три, ще й WAV, FLAC та A P E, а флешки ємністю максимум до тридцяти двох гігабайт, це заявлено. Але я встановив на сто двадцять вісім і все було окей. Також класний функціонал – це можливість об'єднувати колонки в пари по дві штуки і створювати класне об'ємне стерео. Для створення такої пари спочатку їх потрібно відключити від інших девайсів, наприклад, якщо вже є активне підключення до смартфону, щоб індикатори на кнопці живлення у них миготіли, що, до речі, можна зробити одразу на самих колонках через утримання кнопки, яка відповідає за створення пари. І це зручно, бо не потрібно шукати підключений пристрій та займатися від'єднанням. Ну а після цього потрібно натиснути на кожній колонці кнопку спарювання два рази, заграє прикольна музичка, і якщо вони сконектились, то будуть вже постійно світитися. Круто те, що коли вони спарені і захотів їх, наприклад, вимкнути або змінити гучність, то вони це роблять одночасно, коли робиш на одній з них. Як і зміна того ж еквалайзера, тобто не обов'язково це робити на кожній колонці окремо. Також при такому підключенні одна з них стає головною. У такої колонки світиться кнопка живлення. На це варто звертати увагу, бо у них ще є вбудовані мікрофони для тих же дзвінків. І якщо активне об'єднання, то мікрофон буде працювати тільки на головній.
І давайте перевіримо, як вас будуть чути співрозмовники, якщо ви будете використовувати колонку як гарнітуру. В неї є вбудований динамік. І знову ж таки, якщо ви будете використовувати їх в спареному режимі, то мікрофон буде використовуватися саме на головній колонці, на якій світиться кнопка живлення. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так от вас буде чутно на відстані десь тридцять сантиметрів, якщо тримати колонку. І приблизно ось так це на витягнутій руці. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. З того, що я чув, то доволі непогано чутно. Хороші мікрофони.
До речі, цей спарений режим працює і при дротовому підключенні та при використанні ес ді-карт. Тільки підключення чи вставляння флешки потрібно робити в основну колонку.
І що стосується найосновнішої характеристики для такого девайсу, то дійсно сподобався дуже хороший баланс по звуку, як на мій слух, і за це відповідають два основних динаміки по сорок вісім міліметрів та потужністю по двадцять ват кожен, тобто в сумі це сорок ват в такому компактному корпусі. І в більшості, як я вже казав, я їх слухав саме на синьому еквалайзері та інколи на середньому, який без підсвітки. Також вони себе дуже добре показують навіть на максимальній гучності, але постійно слухати на максимум у багатоквартирному будинку не рекомендую, це дійсно гучно. І з основного помітив, що тут також є пропадання басу, пропорційно до збільшення гучності, особливо десь після сімдесяти-вісімдесяти відсотків, як і у більшості ось такого роду бездротових колонок. Чи знайшов я недоліки? Так, з незначних це кнопки трішки важкувато натискаються, а з трохи неочевидного це розташування самих динаміків. Вони для мене виглядають, що розташовані з лівого боку. І особливо, якщо створити пару з них, то мені, як перфекціоністу, хотілося б їх поставити якось більш відцентровано. Хоча, можливо, комусь на це все одно. Але найкритичнішим я б назвав розсинхронізацію в режимі об'єднання двох колонок. Бо якщо з музикою все ясно і питань та проблем взагалі нуль, то от з відеоконтентом це буде важкувато, коли бачиш, як відео йде швидше за те, що ти чуєш. І особливо, коли людина щось розповідає, і ти бачиш, як губи не синхронізовані. Але це знову ж таки тільки в режимі синхрону двох колонок разом. По окремо такого немає, що уже дуже добре.
Але, як виявилося, ось цей от розсинхрон звуку, коли відео йде швидше, аніж звук, і коли ось ці дві колонки підключені одразу до одного пристрою, то він себе проявляє тільки на iOS пристроях. Наприклад, на Android девайсах, в принципі, там затримка легесенька відчувається, але вона менш відчутна. Тому майте на увазі, що ця затримка може себе проявляти в залежності від девайсу.
Ну і по автономності, то в колонці вбудований акумулятор ємністю на дві тисячі шістсот міліампер, і виробник заявляє, що на гучності вісімдесят відсотків вона зможе грати близько шести годин. І прослухавши більше трьох годин, на індикаторі було все ще три позначки з чотирьох. Але я слухав на гучності десь близько тридцяти відсотків, тому думаю, заявлені показники від виробника витягувати має. А от зарядитися вона має по інформації від виробника до чотирьох годин, але в мене вийшло навіть менше трьох, що є приємним бонусом. А через певний час бездіяльності вона сама вимикається, що буде берегти її заряд. Точно можу сказати, що вони мені сподобалися, а враховуючи їх вартість, звук і функціонал, який отримуєш, то без перебільшення красота, яку ще й спокійно можна взяти з собою будь-куди, як компаньйон до ноутбуку, смартфону чи навіть як самостійного аудіопристрою завдяки відтворенню з флешки. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на З С У.